Добрий день всім добрим людям. І так, друга частина нашого майстер-класу. Ми вчимося малювати ірис з натури. Так, от у такому ракурсі будемо малювати. І дивимось на будову квітки. У цієї квітки шість пелюстків. Три зібрані отак доверху і три розкриті. Якщо дивитися отак зверху, бачите? Ой, зламала. Ну, вибач мене. Отак, бачите? Три докупи і три, три по сторонам. От у такому ракурсі будемо малювати цю квітку. Так? Тобто у центрі коло зібрані у, у кулю, кулька, да? І це стібельок отак розходиться, да? Кріплення квітки. Далі пелюстка одна йде отак і друга отак. По центру, да? Догори отак. І там по боках трохи бачимо. І сама пелюстка має, да, от таку форму. Так. І тут розгорнута. Да? Отак, отак. А ця таку хвилю має. Отак і отак. Накидали. І тепер вже можна більш детально, ви малюєте олівцем, да? Це я маркером малюю, щоб вам було краще видно. І тепер вже ми можемо більш детально промальовувати. Олівцем простіше, бо можна стерти, якщо щось це цвітоложе, отак. Тут і тут ще така йде штучка. Далі цей пелюсточок, да? І тепер він у нас отак.
Хвилястий такий гарний. Так, тут буде жовті такі помаранчеві. І тут теж отак хвильками намалювали. Тепер цей, да, теж тут. Так, і малюємо такі гарні хвильки. Тут от така хвилька. Так, і отак. І сюди, да, я заштрихую де. Да, повернула квітка, і тут теж тінь, ось не квітка, пелюсток, да, розвернувся. І тепер цей центральний. Отак. Дуже гарні вони, вони такі хвилясті. Намалювали. Це верхній. І трошки ще бачимо цей і цей, да, пелюсточок. Отут ще бачимо ми виступаючий такий. Я заштрихую, да, щоб ви не плуталися. Це другий план. І тут ми ще теж бачимо трохи таку, це теж другий план. Я сподіваюся, що вам видно, так? Що вам видно і все. Так, ще отут тінь я штрихую. Вам не потрібно так штрихувати, я то роблю, щоб вам було максимально понятно, зрозуміло. От такий повинен у вас з'явитися ірис. Це не складно. Малюйте. Заходьте в мій телеграм, там я викладаю референси. Там зможете скопіювати собі і малювати по референсу, якщо у вас немає натури. А якщо є натура, то краще повчитися малювати з натури. І у чорно-білому зображенні, як я розповідала у першому відео.
та олівцем, щоб з'ясувати світ тінь, будову світлотіні, полутіні, пол... От, і щоб вам зрозуміліше було потім намалювати у кольорі. Це для тих, хто хоче навчитися професійно малювати іріси. Якщо вам тільки отримати удоволь... задоволення, то просто відкриваєте майстер-клас і малюєте. І, ну, не вникаєте в подробності. Якщо ви хочете професіонально, професійно, то треба вникати в подробності, скажімо так, щоб вам було легше малювати. Ну що, ти все, намалювали квітку, тепер треба розфарбувати. І скажіть мені, будь ласка, як би ви хотіли намалювати? Акварелью, пастелью або акрилом чи гуаш'ю? Який зняти мені майстер-клас, в якій техніці? Акварель, пастель, акрил і гуаш? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ну що, не забуваємо ставити вподобайки.